Майбутніх медійників навчатимуть на новому обладнанні. Технології для практики сумських студентів-журналістів з'явилися завдяки грантовим проєктам Європи. Це не лише оновить матеріальну базу вишу, а й покращить рівень підготовки студентів. Йдеться саме про наших майбутніх колег.
Рік тому в університеті з'явилась ось ця чудова телевізійна студія. Обладнання від Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. Звісно, частину витрат взяв на себе університет. І ось знову грант. Буквально щойно надійшло нове цифрове обладнання, якому можуть позаздрити навіть професійні телестудії. Комп'ютери останнього покоління фірми Apple, кольоровий лазерний принтер, мікрофони, цифрові фотоапарати, відеокамери, а також ліцензійне програмне забезпечення для верстки друкованих видань та відеомонтажу. І це лише початок. Техніка надходитиме й надалі. Водночас студенти та викладачі шести українських вишів, які співпрацюють за програмою «Темпус 4», мають можливість стажуватися в університеті Пассау.
Ми ходили вулицями, знімали відеосюжети, записували радіосюжети, потім писали журналістські матеріали.
Це був проєкт, який був вкладений в маленький термін часу, але з максимальною кількістю завдань та максимальним результатом.
Наразі коригується і ухвалюється єдиний навчальний план для всіх вишів-партнерів, як українських, так і іноземних – молдавських, румунських, австрійських, також координатора програми університету Пассау в Німеччині.
Ми чекаємо представників університету Пассау в червні, коли саме в стінах нашого університету на цій уже новій техніці буде проведена літня школа для кращих студентів. І я думаю, коли навчальний план буде затверджений безпосередньо координаторами гранту, ми можемо втілити в життя проект «Подвійний диплом».
Здобуття подвійного диплому передбачає кілька семестрів навчання в аудиторіях рідного вишу, а решта в університеті Пассау. Тетяна Заворотько, Максим Лук'яненко. На часі новини.